Всім привіт! Сьогодні ми попробуємо зламати гру якусь від алавар. Спочатку потрібно знайти, яка вона є не зломана. Чим зламати? Саме оце обмеження, що дає 30 хвилин для гри. Потім, відповідно, нам треба ввести ключик, якого у нас, по суті, немає. Я знайшов в інтернеті одну програму дуже цікаву, це анти алавар. Суть цієї програми досить легко користування. Інструкція з 5 пунктів складається. Відкриваємо анти алавар, знаходимо папку, де стоїть гра. Тоді вказуємо ісходний файл exe. Обов'язково, щоб там не було приставки VRP. Далі в вікні буде написано Done, значить, все пройшло удачно. Ну що ж, давайте перевіримо, сам я ще нею наразі не користувався. Так, Games, Ferma 2, VF. Done. Ну, каже, що зламало, ну зараз перевіримо. Ну, як я бачу, ця програма не ламає. Ніфіга. Тому не судьба нам сьогодні зламати гру. Так що вибачайте, знайду якийсь кращий метод, обов'язково зніму відео і вам його покажу. Ну, а так, знаєте, вчіться на моїх помилках.